Охолодження захищає нас від підвищення температури, підтримує якість та безпеку продуктів харчування, забезпечує стабільність та доступність вакцин, а також підтримує продуктивність економіки. Але зміна клімату, зростання населення, зростання доходів та урбанізація різко збільшують попит на холодильне обладнання, який, як очікується, потроїться до п'ятдесятого року. Рішення перше. Стратегії пасивного охолодження. Ізоляція, природне затінення та вентиляція, поверхні, що відображають, а також високоефективні вікна та двері можуть значно знизити навантаження на охолодження. Рішення друге. Вищі стандарти ефективності. Вищі стандарти ефективності та краще маркування всього холодильного обладнання можуть призвести до того, що середня глобальна ефективність холодильного обладнання може підвищитися до п'ятдесятого року. Рішення третє. Швидша відмова від ге еф у. Гідрофторвуглеводні ге еф у – це синтетичні гази, що використовуються для охолодження та заморожування. Більшість із них у тисячі разів ефективніші, ніж це о два. Ми можемо вдвічі скоротити прогнозовані викиди ге еф у до п'ятдесятого року за рахунок впровадження досконаліших технологій, покращення управління холодоагентами та дотримання міжнародних угод. Для реалізації цих рішень необхідно узгодити та реалізувати національну політику в галузі охолодження, а фінансування екологічно безпечних рішень щодо охолодження має бути раціоналізоване, цілеспрямоване та масштабоване. Ми можемо скоротити викиди парникових газів у результаті охолодження до п'ятдесятого року більш ніж на шістдесят відсотків порівняно з сценарієм бізнесу як завжди, і розширити доступ до охолодження для трьох з половиною мільярдів осіб, які найбільше потребують його. До п'ятдесятого року ми можемо забезпечити сукупну економію в розмірі двадцяти двох трильйонів доларів США для кінцевих користувачів і інвестицій в виробництво електроенергії. Кожна частка градуса має значення.